Неймовірно смачне доповнення до бутербродів з сиром, з м'ясом або до крекерів. Солодкого перцю знадобиться триста грамів вже очищеного, і його треба подрібнити за допомогою комбайну. Не геть в кашу, а так, щоб були невеликі шматочки. З грушами та сама історія. триста грамів вже очищених груш так само подрібнюю в комбайні. А щодо гострого перцю, то тут же відштовхуйтесь від своїх смакових вподобань. Хочете гостріше? Не вибирайте насіння і перепонки. Мені захотілося помірно гострого желе, тому я вибрала насіння і перепонки. Гострий перець я дрібненько нарізаю за допомогою ножа. Всі інгредієнти закладаю в каструлю, додаю п'ятсот грамів цукру і сто п'ятдесят мілілітрів білого винного оцту. Гарненько все перемішую, довожу до кипіння і даю прокипіти одну хвилину, а потім всипаю сорок грамів желатину і даю прокипіти ще одну хвилину. Після цього одразу розливаю желе по гарячих стерилізованих баночках. Додатково ще стерилізую десять хвилин в каструлі і тільки після стерилізації закручую баночки, дуже обережно, бо гаряче. Баночки перевертаю і укутую до повного охолодження, але щоб желе застигло, його треба поставити у холодильник. Смак цього желе неможливо передати словами, воно гостро, солодко, освіжаюче. Мені дуже сподобалось і я однозначно закрию ще декілька порцій.